Півстоліття тому відеоігри були нішевою розвагою, а от тепер вони перетворилися на цілу культуру. І от нині у світі навіть є Міжнародний день відеоігр. І відзначається він саме сьогодні, 12 вересня. Про те, як ігрова індустрія захоплювала світ, далі розповість Олег Шульга.
Далекий 1961 рік. Розробники з Масачусетського технологічного інституту Стів Рассел починає писати програму для нового на той час комп'ютера серії PDP. У програмі два космічних кораблі можуть маневрувати між зірок у невагомості та стріляти один в одного. Так, у лютому 1962 року на світ з'явилася одна із перших відеоігр Space War.
Space War мала дуже великий вплив, оскільки вона популяризувалася у коледжах та університетах. І всі, хто цікавився комп'ютерами у 1960-х, знав про неї. Врешті-решт вона стала користувацькою грою.
За більш ніж 60 років ігрова індустрія розрослася до величезних масштабів. Ігрові корпорації тепер заробляють мільярди доларів. Наприклад, дохід розробників Sony Interactive Entertainment за минулий календарний рік становив майже 25 мільярдів доларів. На другому місці із результатом 16,3 мільярди ідуть Microsoft Gaming. Від них ледве відстає японська Nintendo – 15,3 мільярди. Ігрові події, виставки та фестивалі збирають тисячі фанатів по всьому світу. А для більш реалістичного втілення персонажів в іграх до роботи залучають відомих голлівудських акторів.
CD Projekt Red вийшли на мене і попросили стати частиною їхнього нового проєкту Cyberpunk 2077.
Українські розробники не відстають від світових тенденцій. На початку 2000-х у часи популярності такого жанру, як стратегія, студія GSC Game World запам'яталася грою «Козаки». У неї грали як вдома, так і в тогочасних комп'ютерних клубах. В Україні «Козаки» стали культовими. У 2007-му ця ж студія випустила шутер від першої особи «Сталкер. Тінь Чорнобиля». І про український геймдев, тобто розробку ігор, дізнався весь світ. Гра стрімко завоювала серця фанатів. По всьому світу продано понад 2 мільйони копій. Успіх першої гри має повторити продовження «Сталкера». GSC випустять другу частину легендарної гри навесні наступного року. В Україні є й інші відомі на весь світ ігри, наприклад, серія ігор «Метро» від розробників 4A Games. Вона складається з трьох частин і має сумарно понад 16 мільйонів проданих копій.
Успіх ігор призвів до популярності кіберспорту, професійних змагань із комп'ютерних ігор. Українські команди у топі світового рейтингу. У 2011 році команда «Наві» виграла світовий турнір з гри «Дота 2», виборовши 1 мільйон доларів за перше місце. Гравці цього колективу неодноразово брали першість у світових турнірах з Counter-Strike, а зараз народжені перемагати, така повна назва команди, є однією із найбільш впізнаваних кіберспортивних команд у світі. Інша українська молода команда з Counter-Strike під назвою «Монте» також здобуває звитяги на престижних турнірах. На останньому мейджорі, так називається головний чемпіонат світу з Counter-Strike, «Монте» увійшли до вісімки найкращих. Розробники ігор та кіберспортсмени системно підтримують сили оборони. Дотичні до індустрії компанії та гравці влаштовують збори як для військових, так і на гуманітарні потреби. Цього року розробники «Сталкера» GSC спільно із Наві та студією Maincast взяли участь у великому зборі для сил оборони на 100 мікроавтобусів, які щодня допомагають нашим захисникам на передовій. А команда Наві долучилася до співпраці із державною програмою United 24.
Я не висвітлюю кожен свій донат, але хочу, щоб ви дізналися про сьогоднішній. Я перераховую 100 тисяч доларів на рахунок United 24, щоб придбати машину швидкої допомоги та покрити інші медичні потреби.
Через повномасштабну війну в Україні останні 2 роки не проводилися події, пов'язані з іграми, як Комікон або кіберспортивні турніри. Та попри все, українська ігрова індустрія продовжує існувати і розвиватися. А в іграх від великих світових студій все частіше можна побачити українську локалізацію. Олег Шульга, телеканал «Київ».